Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами розглянемо білд варвара, який буде грати через базове вміння «Нищівний удар» в англійській версії Bash. Це дуже простий білд в грі. Я не буду довго вам розповідати про предмети і про навички. Ми дуже швидко їх розглянемо. Я обов'язково залишу посилання на сайт, там де ви зможете детально ознайомитися з усіма предметами, навичками та дошками парагону. Я б просто хотів розповісти про те, як взагалі діє цей білд, ну і для чого він взагалі потрібен. Цей варвар дуже чудово грав в попередніх сезонах. Єдиною зараз ціллю грати за нього є те, що його в принципі нескладно зібрати, у нього дуже гарна стійкість. Цей клас дуже чудово підійде, наприклад, для режиму хардкору, тому що вмерти варваром це буде дуже складно, а особливо цим. Тому що ми постійно будемо знаходитися у формі берсерку, ми завжди будемо нестримні, у нас буде дуже чудовий захист, ну і в принципі непоганий урон. Також плюсом цього білду є те, що наш основний навик, який, точніше базовий навик, який наносить урон, він не потребує для цього нашого ресурсу. Якщо у вас будуть проблеми з ресурсом, то обов'язково вам розповім про те, що вибрати на дошці навиків, щоб цієї проблеми у вас не було. Але почнімо відразу насамперед з предметів. Шолом у нас іде унікальний, він нам потрібен, щоб збільшувати наш урон від нашої ультимативної навички. Але саме головне, для чого він нам потрібен, це для того, щоб наш ультимативний навик скоріше відновлювався. Тобто ви бачите, що тут у мене знаходиться закалка, яка якраз підвищена саме для того, щоб зменшувався час відновлення нашого берсерку. Це є основною нашою задачею в цьому білді, тому що якщо ваш берсерк не буде відновлюватися вчасно, ми будемо втрачати дуже багато бонусів і за рахунок цього будемо втрачати дуже багато часу в порталах. Ну, тобто ми будемо просто втрачати наш урон по монстрам.
Далі йде дуже корисна броня, яка з'явилася в цьому сезоні. Вона нам буде підвищувати максимальний запас здоров'я. Коли ми не будемо атакувати, ми будемо переходити в стан маскування і будемо збільшувати нашу швидкість руху. І саме головне, що вона нам дає, це плюс 1 до всіх пасивних навичок. Далі ми обов'язково в цьому білді використовуємо рукавиці, які будуть збільшувати наш урон від нашого базового вміння, тому що тут якраз є аспект, який збільшує урон від цього вміння. Також, якщо вам не пощастило вибити хороший шолом, чи якщо ви сумніваєтеся в тому, що у вас недостатньо часу для відновлення вашого берсерку, то бажано тут використовувати великий афікс не на базові вміння, а на час відновлення цих вмінь. Якщо ви бачите, що берсерк ваш відновлюється не відразу, або залишається дуже багато часу, то раджу вам все-таки на рукавицях використовувати саме цей аспект великий на час відновлення вмінь. Ну, в мене тут вистачає 19,4%. Якщо у вас буде не вистачати в білді, можете спокійно переролити на той аспект, який вам потрібний. Далі йдуть наші штани з легендарним аспектом, який буде відновлювати наші вміння, коли ми будемо використовувати наше базове вміння. Далі в нас ідуть унікальні черевики, які також з деякою вірогідністю будуть активувати друге вміння, яке відновлюється у нас зараз. Також тут дуже корисний для нас афікс на супротив до всіх стихій. Якщо він буде великим на цьому предметі, то нам не доведеться шукати супротиви на перснях, амулеті або на інших предметах. Далі на нашому амулеті в нас знаходиться аспект, який буде збільшувати також урон від наших базових вмінь. На одному з перснів в нас знаходиться аспект, який буде збільшувати наш урон в залежності від максимального запасу нашого ресурсу. Також наше улюблене кільце беззоряного неба, яке буде дуже гарно збільшувати наш урон. На зброї в нас знаходиться аспект, який також буде збільшувати як урон, так і швидкість нашої атаки.
Тут ми вибираємо руни Пок і Зек. Тут, до речі, я використовую саме ці руни, тому що я вважаю, що недостатньо швидко відновлюється мій берсерк. Тобто, коли я використовую ресурс, а я його буду використовувати в будь-якому випадку, тому що за рахунок ось цієї зброї наші базові навички будуть наносити більше урону на 200%, но будуть якраз використовувати наш основний ресурс 25 одиниць. Тому, коли я буду використовувати ресурс, а це вміння ми будемо бити їм постійно монстрів, буде відновлюватися наша ультимативна навичка берсерку, гніву берсерка. Ну, про цей меч я вже розповів вам. На ще одній зброї я в цьому білді вибрав аспект, щоб наносити кількість урону базового в якихось процентах від кровотоку. Чому саме цей? Він мені подобається більше, тому що ця навичка розриву не так часто відновлюється, але вона нам дуже потрібна для бонусів при тому, коли в нас вороги кровоточать, коли монстри кровоточать. Тому для того, щоб не сподіватися тільки на цю навичку, я використовую цей аспект для того, щоб вся кількість урону, який ми наносимо, перетворювалася в частину урону якраз для того, щоб викликати у монстрів кровотечіння. Далі у нас іде в зброї аспект, який буде нам також збільшувати наш урон, коли ми будемо знаходитися в стані спокою. Також ми використовуємо тут руни Літ і Ом, які також будуть нам давати бонус від нашого військового кличу, який буде збільшувати наш урон по монстрам. Далі з майстерності ми обов'язково вибираємо дворучну сокиру. Завдяки цій майстерності ми будемо наносити більшу кількість урону по вразливим ворогам. Я думаю, що з предметами тут нічого складного немає. Давайте перейдемо до нашого дерева навичок.
Тож, це наше основне вміння, нищівний удар. Ми його будемо використовувати постійно. Це наш основний дамажний скіл. Ми їм маємо бити монстрів завжди. Воно буде наносити завдяки предметам дуже велику кількість урону. І за рахунок цього ми можемо спокійно грати цим білдом для того, щоб не переживати за те, чи в нас закінчиться основний ресурс, чи якісь вміння відновляться. Воно нам постійно буде допомагати вбивати монстрів. Далі в нас іде вміння, яке слід використовувати тільки якщо у вас є бонус від надлишкового урону. Цю навичку можна на щось замінити, вона для більш виваженої, професіональної гри більш, для людей, які звикли слідкувати за бонусами від стаків. Далі в нас іде крик, який буде збільшувати наш захист. Хочу звернути вашу увагу, що на сайті використовується саме ось цей аспект, але я раджу, якщо у вас є якісь проблеми з накопиченням вашого основного ресурсу, тобто люті, то краще використовувати саме цей. Далі ми вибираємо клич, який буде збільшувати наш урон. Його на панелі наших навичок немає, але за рахунок зв'язки рун ми будемо постійно отримувати бонус від нього. Далі ми беремо цю навичку для того, щоб викликати у монстрів кровотечіння. Це буде збільшувати також наш урон. Ну і основний наш навик, який ми будемо також використовувати постійно, буде давати нам нестримність, тобто нас не зможуть вести ні в які стани контролю, ні зупинити, ні заморозити. Тож бажано, щоб саме в цьому білді ця навичка відновлювалася так, щоб ви її могли повторно прожати відразу після того, як вона закінчиться. Далі ми беремо нашу основну пасивку, саму головну в цьому білді, нестримну силу. Вона нам також буде давати бонус до урону в будь-якому випадку. Або якщо в нас великий запас здоров'я, або якщо менше 65%, ми будемо отримувати бонус від берсерку. І буде зменшуватися по нам урон, якщо нас раптом все-таки в цьому білді Якісь великі групи монстрів все-таки затримали десь, зажали в угол і не дають нам пройти. З навичками, я думаю, все зрозуміло. Єдине, на що хочу звернути вашу увагу, це на ось ці пасивки, які будуть давати нам великий бонус до урону. Бажано, якщо ось ця пасивка випаде у вас на амулеті, такий амулет зберігати, тому що він буде дуже корисним для того, щоб використовувати її в будь-яких білдах варвара. Далі розглянемо наші дошки парагону. Тут, в принципі, теж нічого складного. В основному буде все на урон. Перший гліф на першій дошці ми вибираємо Праведний гнів. Він буде збільшувати наш урон в стані берсерку. Далі ми вибираємо дошку, на якій знаходиться легендарний вузол, який також буде збільшувати наш урон, коли монстри навкруг нас кровоточать, а за рахунок вмінь, за рахунок аспекту, який я використовую на зброї, кровоточити вони будуть постійно. Тобто цей бонус буде працювати постійно. Легендарний гліф, який ми тут вибираємо, це помста. Вона буде збільшувати також наш урон від берсерку, посилювати всі магічні вузли. Так як ми в вузлах вибираємо урон від берсерку і від кровотечіння, ну, в даному випадку тут буде збільшуватися урон за рахунок цього гліфу на ці всі легендарні вузли. Далі давайте почнемо спочатку звідси. На наступній дошці ми вибираємо легендарний вузол Дециматор. Він нам потрібен буде для того, щоб наносити більше урону по вразливим ворогам, а також збільшуватиме наш урон Overpower Damage або надлишковий урон. Тут ми вибираємо легендарний гліф, який буде, також збільшувати наш урон, буде посилювати всі стандартні вузли в радіусі дії. Далі ми вибираємо дошку з легендарним вузлом Розправою. І допоки ми будемо знаходитися в стані берсерку, ми будемо збільшувати нашу швидкість атаки.
І цей бонус буде діяти постійно за рахунок того, що, як ми говорили про це вже раніше, ми будемо намагатися зробити так, щоб в цьому білді ми знаходилися в стані берсерку постійно. Легендарний гліф, який ми тут беремо, <laughs> буде давати нам також бонус до урону. Ну і на останній дошці ми вибираємо вузол, який буде збільшувати наш надлишковий урон. Він буде давати цей легендарний вузол 100% вірогідність через 12 секунд, що наше наступне використане вміння буде наносити надлишковий урон, ну або Overpower Damage. Легендарний гліф, який ми тут обираємо, це захист кордонів. Тут, в принципі, з назви все зрозуміло. Він буде збільшувати все-таки наш захист і наш урон по монстрам. З дошками, я думаю, також нічого складного немає. Давайте все-таки розберемося, як грати цим персонажем. Відкриємо нашу улюблену активність яму. В ній дуже зручно перевіряти, наскільки персонаж сильний у нас. Ну, давайте якийсь невеличкий рівень. Цей білд підійде для людей, які хочуть відпочити також трошки в грі. Тут не потрібно сильно заморочуватись над тим, що саме прожимати. Всі навички дають той чи інший бонус, або до урону, або до захисту. Єдине, що постійно вам потрібно прожимати, це вашу ультимативну навичку, коли ви переходите в стан берсерку. Тому що якщо ви будете забувати про це, вас монстри зможуть ввести в стан контролю. Тобто ось ця навичка потрібна вам постійно. В ідеалі, щоб вона відновлювалася відразу і щоб ви взагалі не виходили зі стану берсерку. Цим білдом дуже просто і дуже весело грати, тому що, наприклад, якщо ви проходите взагалі щось легеньке, наприклад, фармите якісь ресурси, проходите якісь підземелля, або ж Helltide, пекельний натиск, чи пекельний приплив, Вам не потрібно заморочуватися над тим, звідки вам брати взагалі урон чи захист. Вам достатньо буде однієї клавіші для того, щоб убивати всіх монстрів. Тобто ви можете просто затиснути нищівний удар, як це зараз роблю я, він в мене знаходиться на праву клавіші миші, і просто утримувати її, і ваш варвар буде цим нищівним ударом просто всіх розбивати, знищувати дуже швидко в якихось простих активностях. Я думаю, що цей білд буде дуже зручний у використанні. Він має достатню кількість урону. Їм дуже зручно проходити таку активність, як темні цитаделі. Але зараз ця активність уже завершується. Але я думаю, що все-таки <laughs> ви знайдете йому, скажімо так, як його можна примінити, цей білд. Він зручний просто у використанні. У вас достатня кількість урону для того, щоб швидко пробігати якийсь простенький контент. У вас достатній захист, тобто у вас не виникне ніяких проблем в тому, <clears throat> щоб знаходитися завжди в стані нестримності. Я б радив цей білд тим гравцям, які просто вже втомилися від білду через могутній кидок, наприклад, або радив би тим гравцям, які ще не використовували ні разу цей білд. Я його вирішив просто зібрати для того, щоб пограти їм, тому що це був цілих два сезони мій улюблений білд. Він мені дуже сильно подобався, тому що там він наносив теж дуже достатню кількість урону, був одним із топових білдів взагалі по урону. Я думаю, що їм можна буде зіграти і в новому сезоні, тому що там будуть 100% якісь нові предмети або ж нові аспекти, які 100% не погіршать роботу цього білду, можливо, навіть його посилять. Тож, в принципі, якщо ви хотіли пограти за варвара і не знали, який білд зібрати, раджу вам спробувати пограти через нищівний удар, тому що це дуже простий у використанні білд і дуже стійкий.
На цьому, друзі, будемо, мабуть, завершувати. Буду вдячний, якщо ви поставите цьому відео лайк. Сподіваюся, це відео комусь допомогло розібратися, як саме грати за цей клас, які предмети потрібні. Буду радий вас бачити в нових відео. Бажаю всім гарного настрою, гарного дня. До зустрічі!